І так, в цьому цій серії я буду виживати в звичайному світі. І моя задача на перші десять серій цих відео вбити дракона. Ну, спочатку, як завжди, добудемо дуб, дерево. Граю я на версії один крапка двадцять один крапка сімдесят три, наче. Тому що бистренько скрафтимо верстак, палки і будемо зараз добувати цей каміння. Будемо ще з камінщиками робити. Так, раз, два, три, чотири, п'ять. І шостий блок це у нас уже каміння. Так, ну я думаю, десь уже п'ятнадцять штук нам хватить. Але поки що у нас ще тільки вісім штук. Так, вже на печку нам хватає. М. Быстренько, быстренько. Бо нам ще треба і кроваті буде зробити, і цей, і інше тако двадцять штук. Все. Печка, цей. Давайте ще такого скрафтимо. Все, тепер полетіли шукати овечки. Овечки, овечки, де ви? Так, все, давай. Треба забити. О, овечка. І ще одна. Удачі. Я зіспавнився коло океану. Да, схоже на те. Нічого страшного. Щас підемо обійдемо. Так. Це, кажись, нові кущики. О, о, остання овечка. Іди сюди. Так. Тепер крафтим кровать. Чи як правильно сказати на українській, ліжко. А ну, да, біле ліжко. Пізніше ми зробимо його фіолетовим. Так, це у нас вода, куриця, водяний каньйон. Ну, нам туди не світить попасти. Так, що ми бачимо? Гори і каньйон. В принципі, ми можемо зараз спуститись туди.
Ну, думаю, на цій серії я вже вилізу залізним. Залізних обладунках і залізних цих. Я бачу, там кріпер набігає. Зомбі. Так, а де метал? Тут майже немає металу. Тільки мідь, нет. Куда уйди? Ти ж поганий. Де метал? Нема металу. Ладно, в шахту ми підемо пізніше, набагато пізніше. Тому у нас ціль на це відео міняється. Ми будемо не в залізній броні. І навіть не в дерев'яній. Ми просто м, знайдемо селище. Заснуємо там свій домик. Так, а в якій же стороні тут селище? Нам треба поїсти. Треба було пожарити, але нічого страшного. Так, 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 так. Де деревня, де деревня, селище? Хм. Щось трохи Майнкрафт лагає. Так, де? О, це те, що той світлячка мене малював, да? Да. Отлично, ми можемо украсити н- ним наш майбутній будиночок. Собака. Чому тут немає цього? Зато є ці нові кущики. Ту-ту-ту-ту. І знову океан. Так, це березовий ліс. Але ж в ньому наче немає цих селищ. Хм, що ж робимо? Побудувати лодку і попливти? Чи може десь тут таки причаїлося? Хоч якесь маленьке село.
Нам ще дві кожі, і ми будемо ходити в кожаних ботинках. О, я бачу там скали. А якщо там скали, значить то море. О, ще одна корова. Давайте зробимо ботинки. А, чоботи. Щоб якщо ми провалимося в сніг. Хоча ми тут сніг навіть і близько його нема, але все одно. Так, скали. Річка, океан, опять це все. О, там, кажись, підземний цей. Чи як його? Підводна ота шняга. Ну, коротше, ота підводна руїна. Ми щас її быстренько залутаємо. Так. Случайно не затонулий маяк? Або щось таке. Так, тут ми поки що не бачили. Быстренько глянемо. Ага, я побачив його. Ось він. Карта скарбів. Ми можемо лутати. Быстренько, быстренько, быстренько. Ух, успів. Так, тепер быстренько на сушу. І за карта з сокровищами тепер у нас є. Тепер ще треба їх знайти. Тому ціль відео знову помінялась. Тепер ми шукаємо не село, а карту скарбів. Ми вже її знайшли. Так. О, о, так воно неподалеку. Так. О, тут вугілля непогано. Як знайдемо, залутаємо вугілля. Так, тепер біжимо, біжимо туди, туди. А довгенько бігти прийдеться. Добре, що у нас є кровать. І ми зможемо ще тоді посидіти, підкріпитися. Вже, кажеться, стемніє. Де Чуть-чуть, чуть-чуть не впав. Ви бачили, яка там дирка велика гора? Так, ми вже майже добігли. Так, нам же ж треба тепер же ж лопати скрафтити, бо я бачу там пісок, земля, треба цей. А, у нас не хватить, у нас дерева немає. Ну що ж, щас по-бистрому добудемо це дерево. Потім уже. Так, жити, жити. О, це ж маленька черепашка. Зараз ми її вам покажемо. Ось, ви просто подивіться на цю маленьку черепашку, яку можуть з'їсти хижі моби. Так. А, ну нам же ще ж треба скрафтити цей. Я думаю, шести лопат нам якраз хватить. А не хватить, то добудемо ще. Так, там ніяких затонулих немає. Так, а тепер саме найстрашніше, що може бути. Це часами ходіння, бродіння по цій всій карті. Так, ну як оце ось сьо? Оце оприділить? Ну, отут може. Може, треба на хрестик стати, ну отут ми станемо. Значить, тут десь должен бути цей. Я думаю, я правильно понял? Десь отут должен бути сундук. Але де він може бути? Це. Не, ну. О, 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 о. Ось. О. Сюди. Я перший раз знайшов скарб в Майнкрафті. Так, барабанна дробь. У, сюди. Скільки тут п'ять слитків заліза, кольчужний шолом, кольчужний нагрудник, кольчужні поножі, динаміт, алмаз, серце моря, книга перо, книга й перо, ще одна, ще одна, вибухівка і зілля дихання під водою на три, на три хвилини. О, да. Замітьте, ми даже не, майже не поламали лопату. Це великий прогрес.
Тож, я думаю, я буду завершувати цю першу серію виживання. Ми знайшли скарби за ось цією такою красивою картою. І знайшли наш перший алмаз. Тому бувайте, підписуйтесь, не забувайте ставити коментарі, лайки, а також підписуйтеся на мій YouTube канал і телеграм канал. Все буде в описі або в закріпленому коментарі. Бувайте!